Дуже переживала в цьому році, що мало посадила цибулі. Але дивлюся, що буде достатньо. Ось з трьох рядків зібрала тачку. Отака цибулька гарненька вродила на ладонь, на ладошечку і навіть більше. Бачите, яка аж виглядає. Ось які екземплярчики. Ось, бачите, які гарненькі. Оце ось взагалі клас. О, а ці б'ються. Б'ються за цибулю. Та всім хватить. Я зараз буду чистити, всім хватить. Хлопці, дівчата, ви що? О, дивіться, що робиться. З, з, <laughs> з хазяйством. Плюще, плюще їх от цибулі. Люблять цибулю страшне. Страшне люблять цибулю. Ну нічого, зараз буду чистити і їм достанеться. Буду відрізати отак от головки, щоб просихала цей хвостик. І якраз їм буде що погризти.